Всім привіт! Робимо маленький огляд нашої нинішнього будинку. Дениса мама купила хату. Ми тут вже живемо. Мама їде скоро на Польщу. Зараз вам покажу будинок наш. Це у нас вірандочка така. Наш тут речі кладуть, ми недавно переїхали тільки. Умивальник винесли, бо в хаті заважає. Наша бочка з водою. Тут у нас з водою проблеми, треба ходити далеченько. Якісь бутилки треба повиносити ще. Ще наші пляшки з водою, пляшки з водою. Прихожа. На кухню двері, в хату і в комнату. Ну, ми сюди ходимо до хати. Тут ми йдемо в таку цю комнату. Тут у нас зала велика. Ми вже трохи своїх речей привезли, ще треба поїхати. Тут не конвектора нема, не грубки нема, то ця кімната буде для гостів десь на літо. Наші речі. Ще треба де вимивати все трошки. Йдемо сюди, дверей багато. Куди хоч заходь. Так, кімнатка. Тут діти граються, малюють. Грубка. Лера, каже привіт. Привіт. Тут ми всі спимо. Крісла, дивани, телевізор. Діана спить. Дімон просинається. Хто там просинається? Хто? Ой, недовольний. Не подобається йому. Тут теж у нас грубка. Привезли з собою нашу Мілку. Да, Мілка? Кс. Кицяна. Тут у нас кухня. Діти їли, зараз ще на столі поприбираю. Трошки ще стірки зібралось, конвектор і грубка. Дуже гарна плиточка тут. Чоловік каже, я таку ще не бачив. У нас грубка. І конечко. Ми ще вийдемо на вулицю, вам ще покажу, що у нас на вулиці є. Ми привезли наших козочок. Йдемо до наших козочок. Опа! Да. Де це наша Манька? Манька наша, да. І наша ще одна козуня. Козуня. І маленькі козенятка. Такі маленькі. Ще немає на місяці.
Козочка твоя?
Де?
Є?
Яка?
Козочки маленькі, да? Дві козочки.
Де?
Треба нам цапа купити тут.
Коза?
В селі немає де. Тут майже козів ніхто не тримає. Ідемо далі. Йдемо? Йдемо.
Де?
Козочка буде спадки?
Не.
Спадки буде. Так, йдемо ми далі. Тут ми теж повирізали, поприбирали. Йдемо далі. У нас тут файний замок. Потурбувала пані. Тут наші качки, кури. Треба буде ще закупити. Так, а що це? А, є. Сховалася? Да. Сховалась курочка наша.
Де ку?
Курка де спати, каже на добраніч.
Не.
Качка.
Ку.
І кури, да. Курничок у нас такий. Йдемо далі. Йдемо?
Да.
Йдемо.
Да. Да.
Діана не відпускає нікуди.
Да.
Туди йдемо?
Да.
Йдемо. Тут у нас гора, сіно, горіх.
Мата. Матаку.
Тут у нас де будка для дров.
Матаку. Матаку.
Хто? Курка?
Да.
Курка ні, там нема курочки десь. Тому у нас вишка стоїть, поїзда їздять і всюди ліс. Красота яка, а ще підсніжники стільки.
Да. Да. Бу.
Да, бух. Їде поїзд, да?
Да.
Тут у нас де кусок города, там город. Дуже городу багато.
М
Більше, ніж 50 соток.
П.
Пес є, да, доць. Буде пів города мого, пів города буде
Д П Ку. М.
Денисиної сестри, вона тут живе недалеко, у них біля хати нема города. Ми поділимося і ще Дениса мама хоче засадити малиною. Так, йдемо туди, доць?
Да.
Йдемо. Покажу, що в нас там є, да?
Да.
Йдемо. Тут ми ще не прибирали. Тут у нас теж хлівчик якийсь. Денис сказав, що розбере. Там туалет. Тут теж. Тут теж у нас город. Туди тако йде. Спутникова тарелка, але у нас не підключена. Нам треба купити спеціальний тюнер.
Матата. Мабу. Эй.
Тут вода стікає. Яма там є, будемо брати воду стирати, вона там забетонірована, чистенька.
Ко. Да.
А до води йти нам дуже далеко.
Да. Да.
Опа!
Да. Да.
Дівай, дідо. Нам до водички туди го, тако прямо.
Не.
Тако далеко-далеко йти по воду.
Не. Не. Не.
Нам поки водичку привозить Дениса сестра з чоловіком машиною. То ми ходимо туди далеко по воду, то вони привезуть нам бочечку водички.
Ту-ту.
Ми вже.
Ту-ту.
Хто?
Ту-ту.
Курочка?
Да.
Спить.
Де.
Спить вже курочка. Курочка лягає спадки, бо вже нічка буде, да?
Ніч.
Ніч, да, доць.
Ніч.
Ніч буде, да. І Діана буде спадки. Буде Діана спадки?
Да.
Да, конечно.
Є.
З Лерою, да?
Да. Мама.
З мамою, да? Що таке?
Так.
З татом, да.
Дядя.
Дядя дрова ріже, да?
Да.
Тут за дерева, не знаю, що за дерева тут росте.
Мата.
Може, квіти якісь.
Мата. Да.
Що?
Да.
Тут теж будемо прибирати. Тут у нас гора йде.
А.
Тут вирізати будемо, прибирати. Роботи ще є, не початий край. Отак.
А.
Скоро у нас дівчатка підуть в садочок.
А. А. Ту.
Чоловік поїде, забере документи, підемо в садочок.
Ту, ту. А ту, ту. А ту, ту.
А ми будемо з Дімою на хазяйстві.
А ту, ту. А ту, ту.
Курочка спить, зайка моя. О, тут у нас це теж наше.
Ту, ту.
І там трошки теж наше. Будемо вирізати ще тут. Виноград якийсь росте. Місця є багато. Обіцяв нас велике. Мама каже, живіть, мама Дениса їде на півроку. Ми півроку будемо самі. Оп. Тут ми квіточки якісь посадимо. Будемо помаленьку робити. Це тільки з водою проблема. Газ в літній кухні є, а в хаті тільки два конвектора. Немає в нас в хаті газу, щоб їсти готувати. Ми поки на грубці готовимо. Газ економимо, зараз дорогий. А літом будемо варити на газові. Отак, яке небко. Сіре, мабуть, буде дощ. Там розовеньке, красиве.
Ту. У.
Да.
Ту, ту.
Ну, все, всім дякую, до побачення. Це наше подвір'я. Ми трошки прибирали. Вчора, позавчора, сьогодні чуть-чуть. Оп. Діана зі мною, да, Надя? Так. Наша хата так виглядає. Тут у нас погріб, гараж, фірточка. Тут у нас ще один погріб. Тут у нас літня кухня. Так. Буда для пірата нашого, да, пірат? З нами пірат приїхав. Йдемо сюди. Йдемо?
Да.
Йдемо.
Тут накриття якесь. Ну, Деніс потім розбере. Ми чітко так поприбирали, попалили.
Дуку.
Там хлівчики. Це стара хата. Мама казала, що приїде з Польщі, буде робити там ремонт.
Б.
Буде робити ремонт, проведе собі газ. Світло треба підключити, і казала, що буде жити там. А ця хата казала, що буде нам. Тут хлівець, тут чоловіка інструменти. Там наші козочки. Йдемо до козочок, да, доць?
Да.
Чоловік сьогодні тут прибирав, бо валилося трошки.
Да. Око. Тако.
Козочка, да.